Для цього рецепту нам знадобиться всього три інгредієнти, і найголовніший – це буряк. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Буряк потрібно почистити, добре помити та нарізати на великі шматочки. В мене буряки трохи більше від середнього розміру. Ось такі шматочки в мене вийшли. Тепер беремо ємність для запікання, невеликий шматок фольги і на нього викладаємо подрібнені буряки. Накриваємо зверху другим таким же шматком фольги і добре закриваємо всі краї. Звичайно, можна і відварити, але так набагато смачніше. Відправляємо буряк в духовку при температурі двісті градусів на тридцять хвилин запікатися. А поки що підготуємо все інше. Білу цибулю середнього розміру нарізаємо на невеликі шматочки. Можна кільцями, а можна полукільцями, як вам більше подобається. В цій страві це не важливо. Ось що в мене вийшло. На вогонь ставимо сковорідку, виливаємо трохи оливкової олії та викладаємо цибулю. Добре все перемішуємо і смажимо на середньому вогні, періодично помішуючи. До речі, посилання на оливкову олію, яку я дуже люблю і часто використовую, є в описі під цим відео. Не забувайте вказати мій промокод в кошику, щоб отримати знижку на всі товари, які оберете. Як тільки цибуля стала напівпрозорою, додаємо квашену капусту і перемішуємо. Квашену капусту дуже легко та швидко можна зробити вдома. Рецепт приготування я залишила в описі під цим відео. Смажимо капусту з цибулею на вогні трохи більше середнього, хвилин п'ять-сім. Забираємо її з вогню і даємо трохи охолонути. Буряк вже теж приготувався, прибираємо фольгу і ножем перевіряємо м'якість. Ох, дуже соковитий. Тепер буряк треба подрібнити на великі терці. Можна нарізати тоненькою соломкою або кубиками, як вам більше подобається. Але так набагато швидше. Ось скільки в нас вийшло. А далі все дуже просто. Беремо салатник, висипаємо в нього буряк. Тепер родзинки, їх потрібно зовсім небагато. Намагайтеся обирати м'які і великі. Висипаємо родзинки в салатник. Сюди ж висипаємо капусту із цибулею. Ох, і смачно це буде, сама не очікувала. Додаємо сіль з італійськими травами, сушений часник, чорний перець та столову ложку кунжутного насіння. Я взяла сире насіння, але можна його трохи обсмажити на сухій сковорідці. Виливаємо пару столових ложок олії, в мене оливкова. І добре все перемішуємо, щоб спеції та овочі змішалися між собою. Викладаємо салат на тарілку для подачі і можна відправляти на стіл. Дуже незвичайне поєднання звичайних продуктів. Хрумка капусточка, солодкий бурячок і нотки родзинок у поєднанні з кунжутом. Це неймовірно смачно і зовсім по-новому. Дуже рекомендую. Вже чекаю на вас у коментарях. Ставте лайчик та не забувайте підписатись, якщо ще не зі мною. І, звісно ж, мирного усім неба та слава Україні!